Доброго ранку, з вами Борсук. Найбільше було запитів від власників Simplex Plus. Ну, зрозуміло чому, тому що їх дуже багато, щоб порівняти його із Simplex Ultra. Це не має бути відео, де завжди новий прилад краще старого, при тому, що він ще десь знятий з виробництва, неважливо, є залишки, немає залишків. Це має бути відео, яке донесе правдиву інформацію і покаже дійсно різницю, переваги і мінусів поміж цими двома приладами. Перейдемо до тесту на класичних налаштуваннях, на повній чутливості на програмі поле. Баланс ґрунта ми не будемо робити. Ґрунт у нас важкий чорнозем, вологий, сильно вологий. Перевага є в Simplex Plus, оскільки і частота в нього нижча, він постабільніше має бути в частотному режимі. Ось, і ультру ми встановимо швидкості шість, для того, що, о, не шість, шість, перепрошую, а три, для того, щоб прилад був нам стабільним, зрозуміли? Не для того, щоб показати, що він гірший, а для того, щоб його стабілізувати на рівні того самого Simplex Plus. В ситуаціях, коли ґрунт буде тут навіть вологий чи інші ґрунти, звичайно, перевага буде Simplex Ultra, але ситуація в чому в нас стоїть? Якщо я поскидую різні значення швидкості на одиничку, якою працюють, періодично будуть проскакувати хибні сигнали, які можна сплутувати сигналами. Або буде дискомфорт, хоча буде зрозуміло, де сигнал. А коли я встановлюю його на швидкість три, чутливість двадцять дев'ять, ну майже максимальна, тоді ми можемо чесно порівняти дані прилади. Для порівняння ми будемо використовувати гудзик гирьку, дуже мініатюрну, бачите, на глибину п'ятнадцять сантиметрів. Бронза важко виявляти їм металошукачами, і мідна монета крупна на глибину тридцять п'ять сантиметрів, щоб зрозуміти по дрібному і крупному. Переходимо до тестування, продемонструю ще раз налаштування. Шумопоглинання на нулю, зверніть увагу, швидкість три. Далі перейдемо до самого тесту. Пробуємо виявити десь ось тут монетка.
На тридцять п'ять сантиметрів дуже легко справляється без проблем. Але, як бачите, інколи V D I пропадає. Ось є тут така функція, яка дає можливість змінити V D I на різні глибини виставити. Бачите, V D I немає, а сигнал йде. Це корисно для стабілізації роботи прибора, а збільшення цього V D I значення на максимальну глибину режим H дає максимальній глибині V D I. Навіть якщо воно ледве-ледве бачить цю ціль. Є переваги в Simplex, виставлені на певних програмах низькі значення і середні. Не можна там високого дати і обов'язково прив'язане до програми. Тобто це різницю теж демонструє. Далі. Ось є шумопоглинання, воно встановлене на нулі. Підходимо до тестування дрібної цілі з проходу. Чіткий сигнал без проблем. І це навіть на швидкості, в якій мала глибина. Зрозуміли? Переходимо далі до Simplex. І ось перейдемо відразу до дрібної цілі, а її немає. І чутливість на дрібну ціль досягається не завдяки п'ятнадцяти кілогерцам на Simplex Ultra, а саме завдяки шумопоглинання. Ось це шумопоглинання, воно встановлене тут автоматом на шість, його змінити не можна, цієї функції нема. Для мідних монет чіткість трішки гірша, як бачите, але глибина може на сантиметр, на два гірша, не більше. Так виявляє чіпко. Просто проскакує, передьоргується раз через раз, інколи пропадає сигнал. Тобто різниця, що даний прилад має плюс, він простіший, більш стабільніший в певних ситуаціях на дотик трави, на рови і тому подібне. Але ми застабілізували Simplex Ultra для того показати, що він має кращу чутливість до дрібних цілей і кращу чіткість. А на монети є певна різниця, але вона не суттєва по глибині, як бачите. От. Перейдемо до дрібної цілі і покажу, що в нас призведе до того, що я зміню шумопоглинання. На рівень шість встановлюємо, як в Simplex, і сигналу нема. Дрібна ціль пропала, І тут раз через раз, а то ще й гірше проскакує сигнал. Бачите? Взагалі навіть і чіпкість втратилася і тому подібне. Якщо я встановлю швидкість в такому випадку, давайте на два середню, покращення певні будуть, але це гірший результат, ніж працювати на нульових шумопоглинаннях. Збавимо навіть на нуль. Ой, на один, перепрошую. І в нас є цілковита проблема. Тому шумопоглинання потрібно тоді, коли вам сильні дотики робити об якісь кущі, траву і тому подібне. А в загальному це шумопоглинання потрібно збавляти. Воно також стабілізує на дуже важких ґрунтах, але інколи краще підняти швидкість, а шумопоглинання не чіпати. Зрозуміли, в чому суть проявляється? Ось центр цілі проявляє. Дійсно можна працювати, але бачите, періодично йдуть фантоми на швидкості один чи на швидкості два.